Так, привіт, мої любі! Як я обіцяла, я зроблю, <clears throat> як називається, огляд на яйце шоколадне. На жаль, воно лишилося от таким, тому що я це відео знімаю вже другий раз. Через те, що мені пам'яті не вистачило. Ну, воно трошки крінжове. Шоколад ось такий от молочний. Пахне дивно, на смак такий собі. І тут була ось така іграшка, такий м'ячик з таких деталей. І дивіться, що в мене вийшло. Ось такий синьо-жовтий бар'єр вийшов. Але в тих бар'єрах не мало би бути дирок, тому що, я так зрозуміла, в тому бар'єрі синьо-жовтому мав би сидіти орк. І так, кому сподобається таке відео, то я знімлю, як називається? А, огляд. Огляд на найдорожче яйце. Скажімо, кіндер. Підтримайте мене лайком і підпискою. І не забудьте ставити дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. І так само я вам кажу, що я відновила, точніше відновлюю потихеньку спеціально е, TikTok. Виклала вже там два відео, ще одне має вийти, але я вам поки що не дам посилання на нього, щоб не зурочити. На добраніч всім!